Селив іспанки сюди, тому що тут вже їм місця багато. Вони вже підросли, вже десятого було їм місяць. І вони собі тут вискакують вже. І йдуть собі на сонечко і помалесенько привикають до, до цього стада, що тут. Ну, щоб вони вже коли підросло тут, щоб вони між собою не билися. О. Нині почистив і вже вони тут накакулькали. Багато м'яснють і багато їдять і багато какають. <laughs> Треба чистити кожен день, щоб не було чисто. А, це редбро. Гарне таке. Вже видно, що м'ясне. Пір'я мало, але м'яса багато. Вон десятого було місяць, курочка. Така гарна жовтенька. Теж гарно несуться. Просто нема е, смислу їх тримати, тому що вони багато з'їдають. А яйце то саме, що у малої курки. То вигідніше малу курку тримати, чим таку велику курку. Вигодував і можна, щоб півроку рік понеслося і порізав. І маєш гарне м'ясо. З курочки м'ягеньке м'ясо. Трошки м'яса менше, як у півника, але м'ясо м'ягеньке, ніжне. Півник більше е, після півроку стає жилавий. М'ясо твердіше, таке жорсткіше. Курочки м'ягенькі.